Стару церкву як розбирали, то, розбирали, то я вже був один хлопчисько. Я хотів сам, мав карабін, хотів тих кагабістів. Як вони прийшли, казали, що розбирають церкву, людей вивезли, а церкву розбирали, казали, що перевозять де.
Ага.
А вони на, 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 на бляху продавали, то, то знаєте, як воно було.
Угу.
Бляху продавали, то, то, а дерево потім взяли під воєнну частину в Сколів, воєнна на дрова. Розібрали до шпента, не було нічого.
Угу.
А нас вивезли вже, то, то вже послідний був вивіз, нас вивезли на Сталінську область, тоді називалася.
Угу.
А тепер перейменували, то Донецька, а тепер там війна йде в Донецькій області.
Так, так. А от ви кажете, е, е, розбирали церкву. Це розбирали е, москалі за- е, розбирали, да?
То, то розбирали наші, наші стрибаки.
А, ваші стрибки. Я стрибки.
Так, то записалися туди, хто, хто записався в їх партію, то той мав право.
Ага.